Ось так виглядає наше село. Пташки співають, зелені газони, дерева цвітуть. В нашому селі є такий центр реабілітації, соціальний центр, куди люди ходять на фізіотерапію, на масаж, до логопеда. І це все оплачує держава. От люди приїжджають на таких скутерах, на велосипедах. Тихо, класно. Погодка сьогодні тиха, але температура 10 градусів. Ну, добре, що немає вітру. Такий от шикарний газон плотний, дощів тут багато йде. І такий, бачите, газончик. Плотний-плотний, його недавно стригли і знов повиростала травичка, бо дощі йшли. От вже знов треба стригти. Цвітуть кульбабки і маргаритки насіялися кругом. Красота. І тут дуже багато сорок. І шпаки вже прилетіли, а, до речі, шпаки люблять не тільки їсти ягідки різні, а навіть вони їдять чорнобривці. Я минулому році садила чорнобривці у дворику і думаю, ну хто це мені щипає чорнобривці? І я помітила одного разу, що вони просто примітили мій садочок, мій дворик, і не заспокоїлися, поки не склювали всі чорнобривці, що я посадила. <laughs> Я нічого не могла з цим зробити. От такі шпаки. А там он як красиво цвітуть ще дерева, бачите? Красота. А в нашому селі по всій території от такі от канали. Їх дуже багато. Вони між домами, між вулицями, в парках, між дорогами.
Отак розподіляється вся вода, яка може піднятися, щоб вона не піднімалася в одному місці. А якщо буде підніматися, то потрошку в багатьох місцях. От такі канали вони рятують від підтоплень. Села, міста. Такі канали по всіх Нідерландах, але десь більше, десь менше. У нас багато таких каналів. Ой, зелень така шикарна, свіжа, кольори такі насичені. Багато йде дощів і все росте, росте, росте. А сонечко, коли виходить, то воно таке тепле-тепле. Гарний такий клімат. Дощовий, але гарний. А ще в нашому селі є ось такі баранці. Вони тут живуть. У них будиночок такий свій є, пасуться. Такі вони товстенькі, гарненькі. А там, он, бачу, вже є один пострижений.
А тут, коли ми стояли в черзі на паром, який перевозить машини до нашого села, побачили ще баранців. Вони були так близько, я прям зняла їх з вікна. Ну, вони не звертали на нас уваги. Вони собі робили свою справу, щипали травичку. Але так прикольно. Якісь жопки в них чогось сині були. Так прикольно бачити близько. Такі тваринки.
А ми знов на паромчик і додому.
Дуже часто, коли ремонтуються тунелі, ми не можемо добратися до свого села через тунелі, бо вони зачинені. І от є такий паром, щоб перебратися в наше село. Він недовго пливе, буквально там, мабуть, 30 секунд. От, і ми перепливаємо річечку і опиняємося в нашому селі. Отакі тут чудеса є в Нідерландах. Я не розумію, чому вони міст не побудують, а оцей паромчик туди-сюди, туди-сюди плаває. І, до речі, платний він платний. Треба платити за одну машину 2-3 євро. О, такий сервіс в Нідерландах є по селам.